Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 17 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 65 320 особин за добу 320 і поранено 195 960 песиголовців за добу 960, танків 2537 одиниць за добу 8, бойових броньованих машин 5205 одиниць за добу 12, артилерійських систем 1599 одиниць за добу 10, реактивних систем залпового вогню 366 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 187 одиниць за добу 1, літаків 268 одиниць, гелікоптерів 242 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1241 одиниця за добу, 17 крилатих ракет 316 одиниць, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3969 одиниць за добу, 10 спеціальної техніки 144 одиниці за добу 1. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!